Шановне панство, слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні огляд на модельку Ruike LD32. Ви, напевно, знаєте, що Ruike – це фактично фірма Fenix, відділення, яке займається ножами та мультитулами. Придбав я його по акції. Ціна на них дуже сильно коливається. Сьогодні дивився свіжу ціну, 2 2200 за нього хотять. Безперечно, це, на мій погляд, багато. Я його взяв за 650, там щось 680 гривень. І це цілком нормальна ціна. А дивіться, я давно хотів такого плана собі мультитульчик, хоча б заради того, що в нього повноцінне лезо. Я давно користуюся оцим ось Viktorinox. Звичайно, це не той форм-фактор. І рядність інша. Тут у нас три ряди, тут у нас два ряди. Розмір, ви бачите, різниця дуже велика. Довжина клиночка Райка 85 мм, товщина 3 мм. У Viktorinox у нас довжина 55-60, щось таке, міліметрів, і товщина до 2 мм. Сталька заявлена 12C27, 56-58 одиниць по Роквеллу. Вага 164 грами, і це досить багато. Але якщо ми будемо брати повноцінний трьохрядний такий мультитул, то в принципі набагато легшого навряд чи ви й знайдете. Дивіться, тут є фіксатор, такий liner lock. Плюс, крім того, лезо підпружинене, є отаке проміжне положення, щоб ви випадково по пальцю собі не врізали. І, в принципі, механіка, я б сказав, даже трошки тугувата, але дає якесь відчуття надійності. Як я сказав, повноцінний клинок маємо, drop-point, спуски фактично від обуха. Ну, дуже класний, мені подобається. Така класична форма, дуже зручна, багатофункціональна. Такий шпиньочок, бачите, вони зробили. Причому вони його трошки винесли якби в сторону, цим самим краще, глибше заходить лезо. Шпиньочок залишається знаружі, якби. На рукояточці, бачите, такий виріз зроблений, щоб було зручно пальцем ось сюди отак от заводити.
По відкриванню однією рукою немає в мене ніяких питань. Взагалі, лезо зроблене просто чудово. І просто заради леза можна було б його придбати. Але це ще не все. Я зараз вам коротко розкажу про інструменти, які тут є. І потім ми його порівняємо з Viktorinox Spartan, який у мене давно на кишені. Дивіться, крім леза, тут є дуже класна пилочка по дереву. Вона чудово пиляє, я вам в кінці покажу невеликий тест по дереву. Форма стандартна, така трапецевидна, трошки звуження в сторону обуха. Зуби, бачите, як розведені, досить агресивно. І що дуже добре, що є достатня довжина пилки фактично на всю довжину рукоятки. І бачите, навіть носик виходить наружу, цим самим зручно її розкладати, і ми получаємо повністю по всій довжині, ми получаємо максимально повноцінну довжину пилки при даному розміру рукоятки. Далі є такий стропоріз. Він досить цікавий. Бачите, його робоче положення отаке під 45 градусів. Далі він не розкладається. Дуже гострий. Заточка одностороння. Зуби такої середньої, я б сказав, величини. Зерно невелике, не мале. Також тут є такий інструмент, який вони позиціонують як плоска викрутка, але, на мій погляд, він дуже закруглений для викрутки. Ну, але щось таке підковернути, якби якийсь шпиньочок вирвати, він досить непогано справиться. Далі. Откривашка. Така міцна, гарна, комбінована з плоскою викруткою. І також оці отвори, вони зроблені для згинання проводів. А оцей ось зазорчик зроблений для очищення проводів. Ну, це стандартна схема, вона використовується у багатьох мультитулах, в тому числі і Viktorinox. Що ще тут цікаво? Цікаво те, що він має отакий от пінцет. Повноцінний, гарний, великий пінцет. Ну, не порівняти з пінцетом Viktorinox. Також є штопор. Мені він мало потрібний, але все ж таки він тут і не заважає. Склобій.
Не знаю, з якого матеріала. Скоріш за все, що просто нержавійка, навряд чи це вольфрам. Хоча, може бути. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Виконання чудове. Отут, от бачите, навіть такий серійний номер є. Ось так видно вам. Окремо, що хочеться сказати, дуже класна рукояточка. Вона така цупка. G10 накладочки досить тонкі і при цьому дуже зручно хват. Дуже зручний хват дозволяє. Бачите, тут такий виріз під пальці. Тут і тут. Що я хочу сказати? От по розміру три ряда, на мій погляд, це оптимально, але все ж таки є моделька чотирьохрядна, ще добавлені ножнички. У мене ножнички окремо, якби в мене їх не було, то, мабуть, би я взяв краще чотирьохрядну модельку, якби, звичайно, вона була по акції. Чотири ряда – це вже максимум, що, на мій погляд, можна в такого плана мультитули поєднати, тому що він уже буде досить широкий і тримати його буде не так зручно. Що ще класно, тут є кліпса. Повноцінна кліпса, як на стандартних сучасних ножах. І це дуже чудово, тому що той же Viktorinox, я бачив, спеціально люди колхозять там якісь кліпси, ця кліпса виходить такого ж розміру, як сам Viktorinox. Широка, ну, незручна. Ну, тобто люди виходять якби із ситуації всіми доступними шляхами. Ну і давайте порівняємо його з тим же Viktorinox. Звичайно, це геть різні вісові категорії, але що я вам хочу сказати, вони коштують практично однаково. Оцей Ruike можна по акції взяти за 1000-1200 спокійно, навіть, можливо, чотирьохрядну модельку, тільки треба послідкувати. Я так розумію, що ця фірма робить ну, такі акції досить відчутні, 50%, 40% від ціни. Чого не можна сказати про Viktorinox. Я сьогодні дивився, Viktorinox теж коштує 900 тисяч гривень, отакий от. Ну, по розмірам тут все зрозуміло. Да? Звичайно, якщо ви використовуєте як брілок на ключики, то Viktorinox краще підійде. Але подивіться на різницю в лезах. Ну, це просто, ну, я не знаю. Viktorinox, він всім класний, крім того, що в нього немає клиночка. Ну, це я так вважаю. Це моє таке Враження від користування. Ну, мені не подобаються ці клиночки їхні. Вони тонкі, не широкі, форма така досить спірна, не знаю, і ще й кривий. Якщо ви звернули увагу, отут от Viktorinox, коли складається, получається в одному ряді маленький і великий клиночок. Щоб їх помістити, вони винуждені його робити пропелером. Тобто спуски оці зроблені, вони несиметрично. Ну, по клинку все зрозуміло, да? Хто тут батя, ясно якби. По рукоятці, я думаю, теж у вас питань не виникне. Зрівніть оцю рукоятку з плашечками G10, з кліпсою, яка обхватиста, якісь ергономічні вирізи зроблені. І оцю от слизьку рукоятку, яка царапається і б'ється, і вислизає з руки. Далі, поїхали. Давайте зрівняємо откривашечки. В принципі, я згодний, що більшість виробників сучасних мультитулів ідею відкривашки у того ж Viktorinox і беруть. Але знов же, нам головне, щоб було зручно користуватись. По товщині вона більша, звичайно. По ширині трошки більша. В принципі, відкривашки, ну, ставимо паритет. Оці отвори для скручування проволоки, це, ну, така спорна якби позиція, і ми їх не будемо учитувати. Далі. Пінцет. Ну, тут якби теж, я думаю, ви бачите, да, різниця? Оці два пінцети. Viktorinox можна, ну, якийсь волосочок там видірнути. Ну, що ж ним ще можна зробити? Я колись хотів занозу вийняти, то в мене не дуже й вийшло, поки я ту рану не розідрав і не достав, не виковиряв її. Тут пінцетик, він, по-перше, підпружинений. По-друге, бачите, як кінчики загнуті. Тут така ситуація, вам приходиться отак жать з усієї сторони, а цього вже недостатньо тиску, якби він, ну, ви максимально вже зжали його, але він отут от захватує не дуже добре. Подивіться кінчик, не знаю, чи буде вам видно. Ці два кінчики, вони один коротше другого, і, ну, специфічно треба якби ним працювати.
По пінцету теж, якби ви зрозуміли. Я нічого не хочу поганого сказати Viktorinox. Вони молодці, вони якби перші цю ідею подали багатофункціональних таких ножів. Але, ну, хлопці, панове, Viktorinox, ну трошки вже можна щось нове придумати. Подивіться, що роблять китайці. Просто, ну вони ж вас рвуть на шматки. Якщо ви згодні, ставте лайк. Панове, і наостанок я вам продемонструю, як ця пилочка працює. Я спеціально вибрав такий пеньочок, що він тут досить таку твердість ще зберігає, але при цьому нічого тут не нашкодю. Ці лавочки вже бачили все. При виборі такої пили дуже важливе значення — це її довжина і форма зубів. Це пеньочок, скоріш за все, дубовий. Тому що, бачите, він такий не трухне, при цьому, що він якби вже давно тут стоїть. Дивіться. Просто чудово. Так що, панове, рекомендую, кому сподобалось, або таку модельку, або чотирьохрядку, ну, дуже класний мультитульчик. На кишеню, да, він трошки тяжкий, але при цьому ви отримуєте повноцінний ніж. І це дуже важливо. Фактично, ви зразу закриваєте два інструменти, Viktorinox і повноцінний складний ніж. Слава Україні! Тримаймося! Будьте на каналі! Разом до перемоги!